Бач, що робить? Молодець.
Мені треба відбити.
Молодець.
Ну, має бути таке добре відбити. Я працювала з м'ясом, тому я знаю. Я сьогодні взагалі на кухні так кайфанула. Мені настільки було от за ті всі 3 дні, от сьогодні день був такий, що я дійсно проявила себе, і я можу сказати з гідністю, що я собою задоволена.
Тернопіль! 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 Давай, давай, Тернопіль!
Дякую, дякую. Мені дуже було так приємно, того що я не є там якась зірка, я проста людина з села, я от, ну, проста людина, я там нічого з себе не показую, я просто є така, яка я є. І, напевно, люди хочуть того такого от, ну, справжнього чогось, ну, не знаю. Чуєш, ти зможеш попробувати сирий фарш?
Ні. А ти не пробувала?
Мені просто мало солі.
Тобі мало солі?
Ага.
Ну, досалюй.
Вона вже там булочку робила самостійно, я там зразу стала за фарш, там зробила курячий фарш один, один зробила там яловичина з цим салом.
Далі я сказала Марії, що все, ми розходимося. <laughs> Ну, у нас мало бути щось якби спільне, ми один одній допомогли. Формуємо ми ці ковбаски ти собі, я собі. Ну, звісно, що булки у нас спільні, м'ясо вона зробила, я їй подякувала. Формуємо ми самі свої ковбаски, і далі соуси, і якісь там додаткові інгредієнти, овочі кожен робить сам собі.
Яка у вас концепція, Наташ?
У нас нема концепції.
Вам треба назва і
Ми ще не
У нас концепція
концепція.
придумали.
вижить.
Назвіть кафе Марічка.
Кафе Марічка?
Да.
Точно, давай.
Давай, клас.
Кафе Марічка.
І знаєш що? Концепція? Космічні рецепти.
Кафе Марічка.
Кафе Марічка.
Я повертаюсь, значить, лежить у Артема його стейк, і він взяв свинину і курятину для ковбаски. Не вийшло там щось з цією насадкою, воно не йде. Я повертаюсь, він стоїть. Уяви собі лейку, отаку, міні-лейку. Я не знаю, для чого це був, що це був за вообще клапан, для чого він. І якась металева, як спиці для в'язання. Я не знаю, що це було, де він взяв це. Це якийсь термометр, якийсь щуп. І він, коротше, засунув це в кишку, отаку, Бере м'ясо, і він намагається цим щупом засунути в цю лійку м'ясо, а воно, типу, просто так ходить і нічого не відбувається.